Спартакіада серед студентів відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України вже традиційно проводиться із десяти видів спорту. З двох видів – міні-футболу та перетягування канату – змагання вже відбулись. Легкоатлетичний крос проходив, незважаючи на примхи природи, досить масово і організовано. Дівчата змагались на короткій п'ятсотметровій дистанції, у юнаків дистанція була вдвічі більша. Серед першокурсників перемога дістала студентам з дванадцятої групи класного керівника Олега Озарка фізорг Дар'я Вацик. Серед другокурсників не мали собі рівних дружня команда з двадцять третьої групи класного керівника Світлани Бельмеги, фізорга Аліни Андрієнко. тридцять шоста група класного керівника Петра Данилюка та фізорга Остапа Адамовича перемогла серед студентів третього курсу. Бакалаврат виграли вихованці Олексія Куртяка та фізорга Богдана Стесюка з одинадцятої Б групи. Слід відзначити, що всі команди продемонстрували непогану фізичну підготовку, командну силу духу і наполегливість.